У Холодногірському районі Харкова стоїть будинок, який добре знає, наскільки жорстокою може бути війна. У 2022 році ця житлова багатоповерхівка на вулиці Великій Панасівській постраждала від вибуху ворожого КАБу. Уламки снаряду понівечили фасадну стіну 8 та 9 поверхів, міжкімнатні перегородки, віконне скління і не лише. Від сили удару здригнувся увесь дім, згадують місцеві мешканці.
Ну, більше 200 вікон зразу зазвеніло. І ще й балкони. Та як це було, гучно чи не гучно? Люди залишилися взагалі без кімнати. Дві чи три чи чотири квартири зовсім розрушені. Ну, під низом люди без балконів, там повилітали стіни.
Ось так за кілька хвилин люди опинилися без даху над головою. Клавдія Акімівна розповідає, як тієї лихої ночі залишала будинок, ледве вибравшись із квартири на сьомому поверсі.
Ночью, да, вышли, вот дверь, дом был полный.
Вночі так, вийшли. Отут увесь двір був повний.
Я, наверное, самая последняя вышла, лифт же не работает, а я после инсульта.
Я, напевно, остання вийшла, бо ліфт не працював, а я після інсульту. Дуже гучно було, так здригнулася весь дім.
И вот расшатались.
Ми на сьомому поверсі, і у нас і вода потекла, і вікна повідкривались.
Ну, таких нарушений вот сюда, эта сторона не получила.
Ну, таких порушень ось ця сторона не отримала, а звідти сильні руйнування були.
А оттуда сильные разрушения были. Там и балконы полетели, и окна, и квартиры полностью однокомнатные.
Там і балкони полетіли, і вікна, і квартири повністю однокімнатні.
Відтоді частина мешканців так і не змогла повернутися до своїх домівок, тож необхідність відновлення цього будинку, особливо в його найбільш уражених частинах, кажуть місцеві, була очевидною.
Ну, во время войны пусть доведут ту сторону до ума, где там сильные разрушения.
Під час війни нехай доведуть ту сторону до ладу, ось там, де сильні руйнування, ось там в першу чергу, бо є люди, що досі там не живуть, щоб заселилися спокійно і почали жити.
Вот там в первую очередь, что люди, они до сих пор там есть и не живут.
І ось нещодавно поруч з висоткою мешканці побачили будівельну техніку. Тепер тут уже як кілька тижнів тривають активні ремонтні роботи.
За даний час зробили демонтаж несущих стін, плит перекриття на дев'ятому поверху, зробили монтаж металоконструкції і встановили несущі стіни. В даний час ведуться заливка плити перекриття дев'ятого поверху.
Як повідомили у профільному департаменті мерії, у подальшому на цей будинок очікує ремонт фасаду і покрівлі, відновлення стін балконів та встановлення нових вікон.
В даному будинку тут були значні масштабні вибиття вікон. І плануємо демонтувати всі побиті вікна і встановити на металопластикові. Загалом було пошкоджено понад 700 квадратних метрів вікон.
Планується зробити фасадну частину будинку, встановити, і також і пошкоджена покрівля. На покрівлі буде змонтована металоконструкція, залита залізобетоном і зроблено утеплення і покриття в два слої рубероїдом.
На будівництві кажуть, за планом ремонтні роботи мають завершитися уже в цьому році, тож невдовзі мешканці зможуть повернутися до своїх оновлених осель. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.